Друзі, мої вітання всім. Це я тут на городі Сергій, бабуся, моя кохана. Ось ми вже посадили мій основний город. Засадили картопельку, всю вже посадили. Ну, ви, мабуть, бачили. Тут я трошечки показав, як їхав. В основному все в порядку, все нормально. Саджалка працювала добре. Диски зчищаються шкрябками, все нормально, картопелька теж подавалася добре. От, так що мотоблок виручив на 100%. Значить, що з землею? Ну так скажу. Я на своєму полігоні, там де фрезами працював, то скажу, що <laughs> там м'якша вже була, чим тут після тракториста.
Ну, в принципі, непогано. В принципі. Але там по центру, де лежала купа перегною, а ми розкидали тільки, а через день вже й виорювали, то в одному місці, ну так собі йшов мотоблок. Трошечки навіть пробуксовував. Колеса пробуксовували на мотоблоці, от, бо там попадаються грудки великі. Ну нічого, нічого. В принципі, все нормально. Ну просто що хотів показати, що чорнозем все-таки є чорнозем. Бачите, він такий собі попадається. Воно так, зверху засохло, начебто, а знизу мокре. Коли його перевернули, то вже і грудочки. Ну це не страшно, це все не страшно. Навіть такі попадаються, ну буває, що як зачепиться той плужок на мотоблоці. От. То може трохи десь туди-сюди вильнуть. От. Ну це не страшно. Не страшно. Все буде добре. Отак, по вірьовочці біленькій. Посадили. А тут залишили трішки. Мабуть, буде кукурузка. Може ще що, бо тут по краю зовсім грудочки такі, що нехороші. Ну, а ця діляночка, де я фрезами ось пройшовся, то дуже добра вона, м'якенька. Тут бабуся буде сіяти та садити всяку городину. Помідорчики, огірочки, гарбузи, кабачки і так далі. Так що, друзі, у нас все в порядку. Дякую. Може, напишете якийсь коментар. Буду вдячний за перегляди, за коментарі, за вподобайки. А я бажаю всім теж гарних врожаїв, мирного неба, успіхів, благополуччя, достатку і до нових зустрічей. До побачення.